У родині Корицьких підростає справжній козак Даниїл. Татусь Сергій не приховує гордості за сина і за свій перший день батька дякує дружині.
Для мене це дуже велике свято.
Ткачук Дмитро Володимирович. Я так розумію, що е, вони зробили максимальну кількість.
Да. По-перше, що на світ з'явилось, з'явилось таке чудо продовження роду, дякуючи мамі.
Ткачук Дмитро Володимирович.
Бо це, да, це наше перше свято,
Ти перший раз святкуєш? Завдяки Дані.
Увага!
тата. Воно надзвичайно велике, надзвичайно радісне для нас.
Команда, команда садо,
Як треба тихенько сидіти?
Бо це є перша, є бажана дитина.
представляє за, садочок сорок п'ять.
То... Тому дякуємо Господу за, за можливість мати, мати таке щастя.
Команда під назвою УХ. Засіб пересування «Ластівка».
вісімнадцять рівненських сімей ретельно готувалися до святкування. Вони проявили увесь креатив, оздоблені дитячих візочків і вийшли на парад. Тут команди в образі піонерів, циган та переважає все ж національний дух. Родина Поліщуків до півночі майструвала візок для свого котигорошка Андрійчика.
Тато в нас так е, запропонував такий варіант, коли ми розглядали різні варіанти. І вирішили, що такий варіант буде хороший, раз він подобається татові, День батька, тому треба татові варіанти приймати в першу чергу.
Рівненські татусі зізнаються, без допомоги дружин святкування не було б таким яскравим.
Звичайно, наша мама чудова, яка вона займається такими речами, і вона нам змайструвала такий чудовий візочок своїми руками.
Ми дуже насичено стараємося відсвяткувати, бо батьки, вони зазвичай бувають в своїх правах деколи ущемлені. Якщо ми сьогодні все робить просто мама. І цю коляску, цей витвір зробила теж вона. І за дитиною дивиться, і їсти готує. Ну,
Зараз
А так кожного дня ви робите?
Да.
всім, що це команда
<laughs>
Окрім того, що усі продемонстрували втілення своєї фантазії, на команд учасників чекають призи. Переможців у різних номінаціях визначить інтернет-голосування, адже кожна команда сфотографувалася на пам'ять.